Хочеш пасивно заробляти гроші в інтернеті, поки інші щодня ходять на нудну роботу? Уяви, що замість офісу ти прокидаєшся тоді, коли захочеш, і займаєшся лише тим, що справді приносить задоволення. У цьому відео я зібрав три перевірені способи заробітку онлайн, які реально працюють у дві тисячі двадцять п'ятому році. Це не чарівна кнопка бабла і не сумнівні схеми, а перевірені способи пасивного заробітку, які дійсно допомогли тисячам людей здобути фінансову незалежність. Ми розглянемо варіанти як без вкладень, так і з інвестиціями в обладнання, яке буде приносити тобі кеш двадцять чотири на сім. Ти дізнаєшся, як стартувати з повного нуля та перетворити свій комп'ютер на інструмент цілодобового заробітку, що працюватиме навіть тоді, коли ти відпочиваєш. Звучить неймовірно, правда? Але це реальність. До речі, свої перші тридцять ю ес ді ти ти можеш заробити вже прямо зараз. Просто підпишись на наш YouTube канал та напиши в коментарях, що ти береш участь у розіграші. Переможця ми оберемо випадковим чином і оголосимо у наступному нашому відео. Окрім цього, на нашому YouTube каналі ти знайдеш багато корисних відео про крипту, майнінг, інвестиції та заробіток в інтернеті. Тож підписуйся, буде корисно. Перший спосіб – це партнерські програми. Тут все максимально просто. Почати можна миттєво без інвестицій з будь-якої точки світу. Компанії платять тобі відсоток або фіксовану суму за те, що ти приводиш нових користувачів через своє реферальне посилання. Це такий інструмент маркетингу, де бізнес фактично купує собі клієнтів. Наприклад, у Google є партнерські програми для творців контенту на YouTube та власників сайтів. І він не єдиний. Десятки менших сервісів, таких як банки, маркетплейси, хостинги, онлайн-ресурси, готові платити тобі непогані кошти. Ось, наприклад, український хостинг нарахував нам шістнадцять тисяч чотириста гривень за участь у реферальній програмі. А це виплата на партнерській програмі YouTube дві тисячі вісімсот дев'яносто доларів. До речі, в доларах, що особливо приємно. Це працює дуже просто. Ти реєструєшся в партнерській програмі, отримуєш своє унікальне посилання. Далі ділишся ним у соцмережах, блозі, на YouTube чи навіть у чатах з друзями. І далі, якщо людина перейшла по твоєму лінку і зареєструвалась, ти отримуєш гроші. Найприємніше, що заробляти можна навіть без власного продукту чи бізнесу. В описі до цього відео залишаю перелік перевірених партнерських програм. Користуйся та ділись своїми в коментарях. Другий спосіб вас здивує, але це майнінг. Навколо цієї теми є багато міфів, тому одразу маю сказати, що майнінг – це все ще хороша інвестиція. Особисто у мене є невелика ферма, що на постійній основі щомісяця генерує мені п'ятсот вісімдесят ю ес ді ти. Тому я знаю, про що кажу. Технології постійно розвиваються, а з ними зростає і прибуток в майнінгу. Для прикладу, давайте розрахуємо окупність майнера Antminer s двадцять один на двісті терахеш. Хочеш отримувати до трьохсот шістдесяти ю ес ді ти пасивного доходу щомісяця до врахування оплати за електроенергію? Тоді цей варіант тобі підійде ідеально.
Якщо у тебе є сонячні батареї або ти маєш доступ до безкоштовної розетки, то це і буде твій чистий дохід, а окупність інвестицій складе менше дев'яти місяців. За інших умов потрібно враховувати вартість електроенергії, актуальну вартість біткоїна та складність мережі. Все це може змінюватись щодня. Якщо в тебе є певна сума, яку ти плануєш інвестувати, і ти хочеш дізнатись свій можливий заробіток, пиши нам в Telegram за посиланням в описі до цього відео. І експерти Top Hash безкоштовно допоможуть розрахувати окупність та підберуть твоє перше обладнання. Третій спосіб заробітку в інтернеті – це виконання мікрозадач онлайн. Ідеально для тих, хто тільки починає і не має ніякого досвіду та стартового капіталу. Є платформи, які пропонують прості завдання: Amazon Mechanical Turk, Appen та Clickworker. Що потрібно робити? Розпізнавати об'єкти на фото, перевіряти тексти на помилки, проходити короткі опитування. Завдання максимально прості і займають буквально кілька хвилин. Тобі не потрібні спеціальні знання, все пояснюється у самому сервісі. Заробіток невеликий, але стабільний та не потребує унікальних вмінь та навичок. З часом можна прокачуватись, переходити на складніші завдання, які оплачуються значно краще. Ось і все на сьогодні. Тепер ти знаєш три перевірені способи заробітку в інтернеті без досвіду. Пиши в коментарях, який з них тобі сподобався найбільше. Якщо відео сподобалось, став лайк та підписуйся на канал. До зустрічі у наступному відео.